Працює Городоцький телерадіопрес-центр. Доброго здоров'я вам, шановні телеглядачі. Як завжди у цій порі на четвертому метровому каналі до вашої уваги черговий інформаційний випуск програми «Городоччина». На його початку коротко про головне. Новий спортивний майданчик відкрили у місті біля дитячо-юнацької спортивної школи, до речі, без єдиної копійки бюджетних коштів. Горліс стабільно і прибутково працює в районі вже 13-й рік. Як готуються городочани до Дня міста, що святкуватимемо в останню неділю вересня. І про ці та інші теми детальніше у наступних відеосюжетах. Рекордна кількість, близько 20 тисяч подолян з усіх куточків нашої області відвідали виставку ярмарок, яка стала своєрідним звітом аграрії Хмельниччини про їх досягнення. На виставку завітали делегації з 10 областей нашої держави. Масштаби цьогорічного заходу значно збільшилися. Городоччина на Поділля Агро 2013 представила сільськогосподарську продукцію, вирощену аграрними компаніями, фермерами та приватними сільгосптоваровиробниками. Зокрема, відвідувачі вже не вперше мали можливість спробувати та купити запашний виноград, що вирощує у Новому Поріччі Валентин Гурний, курей, качок, гусей, голубів привіз на виставку житель городка Віталій Свіжий, елітних нетелів представило товариство «Новий двір», продукцію овочівництва та городництва огірками, помідорами, капустою дивували усіх фермери Єжи Валисяк та Іван Лемішевський, а приватний підприємець Микола Калінушка переконав усіх, що на щедрих городоцьких ґрунтах можна навіть вирощувати баштанну продукцію. Голова районної адміністрації Володимир Свіжий відмітив, що Городоччина гідно представила свій цьогорічний врожай і запевнив, що і надалі керівництво району спільно з аграрними сільгоспвиробниками докладатиме усіх зусиль, щоб щедрими були городоцькі лани і Городоччина займала достойне місце серед інших районів Хмельниччини по вирощеній сільськогосподарській продукції. А в понеділок, 9 вересня, біля Городоцької дитячо-юнацької спортивної школи відкрили новий спортмайданчик для ігрових видів спорту. Його облаштували активісти спортивної школи та управління освіти, молоді і спорту, до речі, без залучення коштів з державного бюджету.
Сучасний спортивний майданчик облаштували на подвір'ї дитячої юнацької спортивної школи за місяць. Тепер займатися спортом там зможуть і вихованці спортивної школи, і дитячого садочка «Берізка», і початкової школи. До речі, останні найбільше радіють з цього приводу.
Я дуже рада, що відкрили цей спортивний майданчик. Я дуже люблю гратися на дворі і м'ячем, і просто. Взагалі я дуже рада. Ми можемо тут і футбол грати і на уроках фізкультури, і після уроків.
Про такий спортивний майданчик, додає директор ДЮСШ, він та його колеги мріяли вже давно, адже свого спортивного залу школа не має.
У нас є кімната, пристосована для занять спортом, є тренажерний зал, в фоє стоїть тенісний стіл. В основному ми орендуємо приміщення, спортивні зали в всіх міських школах і в деяких сільських школах, а свого не маємо.
І от виникла така ідея створити свій майданчик, тим більше, що тут вже є вирівняна площина.
Відтак молоді та ініціативні викладачі спортивної школи взялися до роботи та власними силами із підручних матеріалів облаштували міні-поле. Працювали вони під час літніх канікул, аби встигнути все до початку навчання.
Ми під час роботи приходили, копали тут ями на колики, варили. Багато було задіяно осіб, тренера, плюс ще директор ДЮСШ теж працював з нами.
Тут була чиста площадка. Ми вирішили з директором спортивної школи облаштувати цю площадку, обгородити, щоб діти мали де займатися. І відповідно до цього він накреслив дії, винайшли матеріали, які були при запасі в спортивній школі, але тільки не були в дії. І ми це привели в дію, і відповідно до цього бачимо, яка площадка облаштована.
На відкриття спортивного майданчика завітали і керівники району та міста, які подякували усім, хто долучився до цієї справи, та пообіцяли допомагати розвивати спорт в нашому районі і в подальшому.
Поставлено завдання по всіх школах, при всіх школах, при дитячих садочках, щоб були спортивні площадки. І ми будемо їх ремонтувати, будемо відкривати. Чому і саме цьому питанню ми приділяємо увагу? Тому що розвиток спорту, фізкультури для молоді – це процес загартування, це здоров'я наших дітей, а діти – це наше майбутнє нашої країни.
Також представники влади подарували дітям футбольні м'ячі. Відповідно, перший гол на новому спортмайданчику попросили забити саме гостів свята.
А тим часом сама матеріально-технічна база Городоцької дитячо-юнацької спортивної школи залишається складною. Ради правди варто відмітити, що вперше за багато років свого існування, як і обіцяв нашим кореспондентам на початку року начальник управління освіти, молоді та спорту, там замінили вікна та двері. Далі детальніше у матеріалі Наталії Попович.
Неочікуваний подарунок для керівництва спортивної школи прибув у липні. Чесно кажучи, говорить директор ДЮСШ, він не вірив, що цьогоріч в школі все-таки будуть нові вікна.
Вікна були ровесники цієї школи, їм було вже понад 50 років цим вікнам. Що ми не робили, ніяк ми не могли з ними справитися, тому що дерево сіло і дуже в аварійному стані були вікна ці.
Допомогти замінити вікна та двері спортивній школі обіцяли не один раз, як тільки з'являться кошти. І нарешті вони з'явилися. До школи привезли 18 нових вікон та четверо дверей.
В липні місяці просто зненацька приїхали і сказали, вам пощастило, вам дають вікна. Дійсно, ми були дуже щасливі, вікна нам дали. Приїхали майстри з міста Хмельницького, ми допомогли їм з радістю. Вони це все швиденько за день, вони це все зробили, ми їм допомагали, прибирали, тут все з ними виносили.
Вони вставили вікна, але на цьому і стала вся справа.
Проблема виникла в тому, що відкоси ні ззовні, ні зсередини ніхто не відремонтував. Зібравшись всі разом, викладачі ДЮСШ ззовні їх заробили самі, а от зсередини це зробити виявилось не так просто.
Віконниці ці старі, колись будували, ставили віконниці, то їх обкладували каменем. Ці віконниці мали розмір 15 на 12, профіль такий, це дуже товсте дерево. Зараз, коли їх витягнули, ми просто не знаємо, що туди помістити і як помістити.
Вирішили запросити будівельників. Ті сказали, що погонний метр відкосу коштуватиме від 50 до 75 гривень плюс матеріал. Висота ж вікон тут 2 метри 20 сантиметрів. Нагадую, замінено їх 18. В результаті сума виходить чималенька і є непосильною для працівників спортивної школи.
Своїми силами ми не можемо зробити, тому що подивіться, скільки тут треба матеріалу. Тут вилити підвіконники треба, заробити оці всі відкоси так звані. Тут дуже багато матеріалу треба, а коштів немає. То я хочу звернутися до громадськості міста, до підприємців. Може б вони надали нам допомогу, або звернулися до районної ради якось колективно, щоб районна рада вишукала якісь кошти, чи звернулися вони до обласного бюджету.
Про допомогу просять і викладачі школи, які додають, в таких умовах з дітьми займатися справді дуже важко.
Дітей багато приходить, що якби починаємо бігати, пилюка підноситься, якби некомфортно себе чувствують діти, якби в руїнах.
Дійсно, дітям навіть з естетичної сторони важко займатися, тому що, дивлячись на ці откоси, мені би казалося, що пропадає бажання тут працювати в цьому залі, тренуватися. Ну і з точки зору гігієни також пилюка осідає на легеням дітям, це шкідливо для здоров'я.
В телефонній ж розмові начальник управління освіти, молоді та спорту пообіцяв частково допомогти спортивній школі будматеріалами. А от щодо коштів для виконання самих робіт немає. Відтак тут працювати вже мають працівники ДЮСШ.
І в Городоцькому районі з 2001 року працює спеціалізоване лісогосподарське підприємство «Горліс». Основний вид діяльності підприємства – ведення лісового господарства, починаючи від вирощування саджанців до висадження лісу та догляду за ним. Кожної третьої неділі вересня працівники цієї сфери відзначають своє професійне свято. Цього року цей день випадає на 15 вересня. Отож, наш наступний сюжет саме про тих людей, які вирощують ліси.
Саме любов до природи, лісу та всього живого і поєднала працівників лісогосподарського підприємства «Горліс» в один колектив.
До речі, його керівник відзначив, усі працівники горлісу прекрасні люди та кожен на своєму місці. До прикладу, в лісники йдуть тільки ті, хто справді буде піклуватися про навколишнє середовище.
Я люблю природу дуже, сам був охотник, та хочу сохранити звірів, тому й пішов на таку роботу.
Дбають працівники горлісу не тільки про сьогодні, а й про майбутнє покоління. Відтак після вирубки дерев жодного гектара не пустує. Лише цього року працівниками лісогосподарського підприємства висаджено 50 тисяч саджанців дуба.
На кожній площі, які були вироблені ліси за 12 років, ми з малоцінних насаджень грабових перетворимо їх на дубові. Зараз вже першим дубкам, які ми посадили, вже майже 12 років. Вони вже мають висоту там 5-7 метрів. Тобто змінюються ліси з малоцінних на дубові високопродуктивні ліси.
За 12 років підприємством посаджено 500 000 саджанців дуба звичайного, проведений весь комплекс доглядів за лісовими культурами, рубок догляду за лісом, ну і рубок головного користування.
Разом з тим, щороку тут особлива увага приділяється дотриманню та виконанню всіх планових завдань, встановлених лісовпорядкуванням. Тому працюють лісники цілий рік, незалежно від пори року.
У 2013 році на даний період реалізовано продукцію на суму 1 мільйон 200 тисяч гривень. Відповідно, виплачена вся зарплата з проплатою відповідних податкових зборів.
Цього ж року директор горлісу вирішив ще й облаштувати зону відпочинку. Так і з'явилися на межі двох районів Городоцького та Чемеровецького три дерев'яних будиночки. До речі, їх зробили самі працівники лісу.
Тут якраз межується Городоцький район з Чемеровецьким. От ми запрацювали всі лісники робочою свою силою. От і кладемо ці домики для людей, щоб їхали, відпочили.
Тут роботи йдуть до завершення. На днях встановили гойдалку, крім того, планують привезти ще й качелю, облаштувати пісочницю та міні-волейбольне поле. І це ще не все.
До кожного домика підводимо доріжки, щоб люди могли пройти. І цей. Доріжки викладені з каменя, пісок. І своїми силами, ніяких там майстрів не нанімаємо, так як вміємо, і то викладаємо. Шашлика от зробили гарне місце, вимурували, щоб люди могли собі самі вжарити і шашлик.
Відтак здобутків напередодні свята чимало. З цього приводу найбільше радіє директор підприємства і дякує за роботу саме своїм працівникам.
Я хочу привітати всіх своїх колег, працівників лісового господарства з Днем працівника лісу, Побажати їм здоров'я, сімейного благополуччя, всього найкращого в житті, відповідних здобутків, поваги, радості і щирості.
Крім слів подяки, напередодні свята 10 кращих з кращих працівників лісу отримали ще й грамоти, подяки та грошові винагороди. В свою чергу колектив «Горлісу» дякує своєму керівнику за розуміння та вміле керівництво ввіреного йому підприємства.
Це така людина, яка не один рік вже віддала себе лісовому господарству і дбає про лісове господарство, бо він є не тільки директор, він і виконує обов'язки і робочого, і директора, і всі-всі функції на його плечах. То хочемо побажати йому міцного здоров'я, щастя і сімейного благополуччя, щоб він ще довгі-довгі роки з нами залишався.
My life is brilliant. My life is brilliant. My love is pure. I saw an angel. Of that I'm sure. She smiled at me on the subway. She was with another man. But I won't lose no sleep on that, 'cause I've got a plan. You're beautiful.
І розширений семінар із роботодавцями цього тижня відбувся в районному центрі зайнятості. Там побували наші кореспонденти. З метою проведення місячника легалізації найманої праці 11 вересня в приміщенні Городоцького районного центру зайнятості відбувся семінар з роботодавцями на тему «Легалізація трудових відносин, забезпечення прав застрахованих осіб та шлях до економії коштів самих роботодавців». Лілія Бон, заступник директора центру зайнятості, відкрила семінар, розповіла про проведення у вересні 2013 року місячника легалізації трудових відносин та необхідності активної співпраці з роботодавцями, органами влади, соціальними партнерами з питань легалізації найманої праці. Андрій Бельський, перший заступник голови районної адміністрації, розповів про стан роботи органів місцевої влади, роботодавців, соціальних партнерів з питань легалізації, зауважив про важливість такої співпраці задля забезпечення прав для застрахованих осіб на гідну заробітну плату. Начальник управління соціального захисту Галина П'ятак ознайомила учасників заходу із правами найманих працівників на умовах легальних трудових відносин на відпустки, заробітну плату, отримання субсидій різних видів соціальних допомог, а їх є 14 видів, які отримують 6037 осіб.
Валентина Сантурська, директор Городоцької міжрайонної виконавчої дирекції Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності, ознайомила учасників заходу із правами застрахованих осіб на оплату лікарняних листів, використання путівок на лікування та оздоровлення дорослого населення дітей на пільгових умовах в результаті легалізації трудових відносин.
Теж пояснити, що фонд соціального страхування теж має важливе значення для найманих працівників. Що тут у нас сьогодні на сьогоднішній день застраховано 1500 страхувальників, з них 535 – це юридична особа, 403 страхувальники – це фізична особа, які мають найману працю, і 27 добровільно застрахованих осіб. Чому я наголошую 27? Це люди, які мають пільги на лікування в санаторно-курортних закладах, мають також виплату лікарняних листів і також мають право своїх дітей отримати новорічні подарунки діти шкільного віку, які являються до 14 років.
Валентина Вандоляк, начальник відділу взаємодії з роботодавцями, ознайомила роботодавців із видами соціальних послуг, які надає Державна служба зайнятості у випадках легального використання найманої праці. Через 2 тижні Городоччина святкуватиме своє день народження. Нашому місту виповнюється 631 рік. Напередодні свята ми вирішили запитати у городочан, чого очікують вони від цього дня і як до нього готуються. Відповіді виявилися досить різними, і часто в них звучало ім'я нашого народного депутата.
Бажання, щоб була нормальна музика і весело було все.
Хотіла би піти з батьками, своєю сестрою і танцювати два танці. Дуже я б хотіла, щоб все було добре.
Я би хотів, щоб цього року так само би приїхав Герега і би зробив нам молодіжний концерт. І би хотів, щоб також були різні конкурси проводилися.
Я ходжу на гурток танців, і ми на День міста будемо виступати японський танець. Я хочу, щоб було побільше таких свят, і я дуже люблю виступати.
День все-таки міста, і це свято для всіх. Весело, концерт, святкова дискотека. Ну для дітей, для людей.
Я завжди з сім'єю ходжу на День міста і цього року теж обов'язково піду.
Я б хотіла, щоб був великий гарний феєрверк.
Цього тижня в Городоцькій центральній районній бібліотеці проходить виставка «Хмельниччина в роки Великої Вітчизняної війни», яка присвячена 70-й річниці визволення Хмельницької області та України від німецько-фашистських загарбників. Організували виставку Хмельницька обласна адміністрація, Державний архів області, Департамент освіти і науки, молоді та спорту, Управління культури, національностей та релігій обласної державної адміністрації. На виставці побували і наші кореспонденти.
Архівні матеріали, документи та фотосвітлини часів Великої Вітчизняної війни на виставці представлені вперше. До цього вони ще ніде не були опубліковані. Поетапно оформлені стенди розповідають про життя нашої області під час окупації німецько-фашистськими загарбниками та період відновлення опісля війни.
Виставка демонструє фотографії людей, які воювали на всіх фронтах нашої радянської, тоді було Радянського Союзу, і які загинули в різних місцях і заслужили шану і якісь мають нагороди.
Крім того, із матеріалів виставки можна дізнатися і про становище в роки війни культури, релігії та освіти, про підпільні рухи, які діяли на нашій землі, судові окупаційні органи та інше.
Новшеством нашої виставки є те, що ми знали з цієї виставки, що на нашій території Хмельницької області був табір полонених воїнів, який називався «Табір смерті», який розміщувався в Славуті.
Всім сподіваємося, що експозиції даної виставки привернуть належну увагу учнів шкіл, молоді, жителів Городоччини, що в свою чергу буде проявом великої шани до тих воїнів, які боролися з німецько-фашистськими загарбниками.
Доповненням до даної виставки є діюча виставка у бібліотеці «Перемога в ім'я життя». Ця виставка оформлена суто за районними матеріалами, з яких можна дізнатися про кількість городочан, що пішли на фронт, що загинули або були вивезені до Німеччини.
Також герої Радянського Союзу, наші земляки, повна інформація вичерпна про них, де воювали, за що одержали нагороду, в якому році померли або загинули.
Виставка ж «Хмельниччина в роки Великої Вітчизняної війни» переходить з району в район нашої області. У Городку вона буде до понеділка. Її вже відвідали керівники району та міста і чимало школярів городоцьких шкіл. Почерпнути для себе чимало важливої інформації запрошуються і усі бажаючі городочани та гості міста.
І синоптики на найближчі дні передають дощі. Погода наразі. У суботу, 14 вересня, температура плюс 10, плюс 14, невеликі опади. Дощитиме і наступного дня. Температура плюс 12, плюс 17, у понеділок плюс 11, плюс 20, ймовірні опади. І це вся інформація, яку встигли підготувати для вас, шановні телеглядачі, кореспонденти Городоцького телерадіопрес-центру. А творча група програми «Городоччина» прощається з вами і до наступних зустрічей в ефірі. На все добре.